Студенти кафедри фінансів і банківської справи Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка захистили свої дипломні роботи. Кращі дослідження презентували не у рідній альма-матер, а в обласному управлінні Національного банку України.
Моя дипломна магістерська робота на тему "Проблеми формування ліквідності банківської установи в посткризовий період", яка виконана на матеріалах банку Банк «Національний кредит». Дана тема була обрана мною, тому що на сьогоднішній день спостерігається аналогічна ситуація, яка була в період кризи дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого років.
До Державної екзаменаційної комісії долучилися провідні фахівці Ен Бе У, які безпосередньо протягом навчального року проводять для студентів технічного університету різноманітні семінари-тренінги, конференції тощо.
До цього дня вони готувалися довгі п'ять років, гарно працювали, їм допомагали наші викладачі, і я думаю, що вони розуміють, що в принципі на шляху їхнього подальшого життя і успішного працевлаштування це дуже важливий крок.
Новим проектом закону про вищу освіту, який зараз е, приймається Верховною Радою, передбачено віднесення класичних і технічних університетів до розряду багатопрофільних. Саме наш університет, Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка, підтверджує тим самим свою багатогалузеву структуру.
А ось у День державного службовця свої магістерські роботи в Державній фінансовій інспекції Полтавщини презентували випускниці Анастасія Звєрєва та Інна Свинаренко. Дослідження базувалися здебільшого на практичному аспекті, тому вдалі тези вже можна використовувати в роботі.
Тема моей дипломной работы «Тенденции та перспективи розвитку страхового рынка Украины». Эта тема была выбрана не случайно, так как я несколько лет уже знакома с этой тематикой. Я езжу на олимпиады, ездила, выступала, я досліджувала эту тему на четвертом курсе. В, в этой тематике мне помогал наш ректор Онищенко Владимир Александрович. Спасибо огромное ему. Онищенко Светлане Владимировне также. С их помощью, как бы, надеюсь, все будет отлично.
Екзаменаційна комісія задоволена дослідженнями юних науковців.
Теоретична підготовка дуже добра, і що ще відрадно те, що їх вже, як правило, у всіх є якісь практичні навики. У нас працюють із минулого випуску, і позаминулого випуску, це вже традиційно так склалося, ми постійно співпрацюємо.
Варто зазначити, що у випускних роботах використані реальні дані підприємств. Така база, впевнені члени екзаменаційної комісії, позитивно впливає на результати дослідження.
На сьогоднішній день в університеті забезпечується високий рівень підготовки студентів, і тематика робіт носить прикладний характер. Зокрема, відкрито нову спеціалізацію в магістратурі, яка має назву це фінансове управління фінансово-економічною безпекою.
Усі студенти вдало захистили свої дослідження та отримали ступінь магістра.